Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Ну що, як каже мій друг Лесь Подерв'янський, итоги подведём. Хоча підбивати підсумки, ну, якось не виходить аж так. Ну і дуже смішно дивитися, що чомусь росіяни кажуть, що це великий успіх, українці кажуть, що це велика поразка. Хоча українці, наскільки я зрозумів, дуже багато було спекуляцій напередодні, за день, за два, за три, за чотири. Всі все знали, але ніхто не міг сказати, що таке перемога. От що для України була перемога. Ну, очевидно, що для України перемога, якщо росіяни б забрали б свої війська і їхали б до себе по домівках. Але, як ми вже повторили неодноразово, політика мистецтва можливо, це неможливо. Тому очікувати чогось. Може, я тому дуже рідко даю прогнози, інколи даю, але не дуже часто. Чому? Тому що я не люблю потім вибачатися. Я щось вибачень не чую зараз, хоча варто було б людям, які сказали, буде так, а так не було, або буде інакше, а інакше теж не було, або з американської сторони буде отак, а сталося не так, або з російської сторони так, або... Ну і, коротше, всі обісралися, але, ну, я так звик, що культурна людина потім каже, о, я там щось вам наговорив, вибачте, будь ласка. Ну, я не вибачаюсь, тому що я вам нічого не наговорив, я чомусь думав, що буде приблизно так, як і воно і сталося, і нічого надзвичайного не відбулося. Просто Трамп переконався, що з Путіним важко мати справу. Путін повторював всі свої слова, які він тільки і повторював вже там із 21-го, ще до війни за рік, за два. От, і ми нічого не бачили. З іншого боку, ми якісь такі можемо побачити дива. Ну, наприклад, як зазначають спостерігачі, була скасована прес-конференція в повному розумінні слова прес-конференція, коли преса має можливість поставити питання. Потім була скасована вечеря, і все це показує, що Путін опинився в тій самій ситуації, в якій Зеленський опинився в лютому цього року, коли теж було все скасовано, тому що не вийшла розмови у Трампа з Зеленським. Ми пам'ятаємо всі ці історії. От. Тепер будемо чекати, яка буде реакція Трампа реальна, і як він поговорить, як до нього приїде, ніби в понеділок до нього летить Зеленський, вони там про щось поговорять. Я думаю, що Зеленський по дорозі ще і в Британію може заїхати, і у Францію, і в Німеччину, щоб ті натиснули на Трампа. І все це говорить про те, що нічого не сталося. Сталося те, що сталося, в тому сенсі, що війна триває. Є якісь такі дуже кулуарні розмови про те, що може вони там в усній формі домовилися про повітряне перемир'я. Ну, значить, тоді будуть менше стріляти по містах України мирних. І На цьому буде оце і буде результат. Очевидно, що всі чомусь звертають увагу, це мені дуже подобається, що Путін був задоволений з посмішками, а Трамп був незадоволений без посмішок. Ну, як можна оцінювати якщо я постійно тільки і либлюся, так що, по-вашому, я всім задоволений, я ж можу грати. А Путін кагібіст, він завжди грає, він не буває так, щоб він не грав якусь роль. От. Ну, тому все це розмови. Це я колись Буш молодший сказав, я подивився в очі Путіну і зрозумів, що він хороша людина чи щось таке. Я взагалі по очах би не радив нікому вибудовувати свою поведінку згідно з тим, як виглядають очі співрозмовника. Це досить так наражатися на неприємності. Тому будемо дивитися вже в понеділок. Я не думаю, що це перемога Путіна, це швидше нічия в стратегічному сенсі на користь України, на користь Сполучених Штатів і Європи. Тому що очевидно, що він не договороздатний, Путін, очевидно, що це означає, що будуть думати, що тепер з ним робити, як його вмовляти, намовляти, не намовляти, що він сприймає, що він не сприймає, але він залишається в тому самому стані, в стані ізгоя, якби в якому він і був. Ну, а зустріч, ну, це нормальні люди це говорили з 22-го року, що дійсно буде період, коли всі будуть соромитися потиснути руку Путіну, але все одно рано чи пізно людство, якісь країни на земній кулі почнуть йому тиснути руки, намагають, окей, в військовому сенсі перемогти його поки неможливо. Може, на переговорному, як модно говорити, треці, на трек, від слова трек, напрямку можна про щось говорити. І зайшовся такий Трамп, і він сказав, ну давайте, не виходить так, давай я поговорю. Ну, поговорив, ну, зрозумів, ну, нічого не відбулося. Ну, і оскільки американські журналісти схожі в цьому сенсі на українські, вони теж по обличчю Трампа і по обличчю Путіна тепер пишуть великі статті в американській пресі, що Трамп програв, а Путін виграв. Ну, не знаю, що він там виграв, і що він там програв. Оскільки розмови про території не йдеться, розмов нема, значить Україна поки стоїть і продовжує контратакувати в районі Покровська, про що сьогодні вже надходять різні повідомлення, що дуже приємно, і там якісь наші БПЛА кудись там в Каспійське море, в якусь Сизрань, кудись там прилітають, що приємно завжди. Тому от це все, що я хотів сказати, але у мене такі обережно оптимістичні чи обережно чи нейтрально оптимістичні погляди на це все, тому що я не побачив жодного мінусу, окрім високої уяви експертів, які Собі там уявляють завжди картину: все пропало, гіпс знімають, клієнт уїжджає, як в діамантовій руці було. Дякую за увагу. За вами був Микола Вересень. Сьогодні субота, 16 серпня, і наступного разу, я сподіваюся, ми зустрінемось в неділю, вже 17 серпня. На все добре.